Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Пісня бажань Шаннари, розділ восьмий. Навіть у такому крихітному селі на півдні, як Шейді Вейл, чули про Гарета Джекса. Його називали майстром зброї. Людина, чия майстерність настільки досконало відточена, що йому немає рівних. З будь-якою зброєю або лише ногами й руками він бився краще за всіх, хто коли-небудь жив на землі. Про нього ходили легенди. Їх розповідали в корчмах за випивкою, в години після закінчення роботи, в заїжджих дворах, мандрівниками, які приїжджали здалеку, або біля вогнищ, коли ніч опускалась на усіх присутніх і темрява утворювала зв'язок, який, здавалось, зміцнювався від обміну історіями. Історії про Гарета Джекса завжди були поруч. Ніхто не знав, звідки він з'явився. Ця частина його життя була оповита домислами та чутками. Проте всі знали про місця, де він побував, і з ними були пов'язані відповідні історії. Більшість чуток були правдивими, підтвердженими не одним свідком того, що відбувалось. Деякі з них були й загальновідомими, їх розповідали і переказували вздовж і впоперек півдня, а також у деяких інших землях. Джаїр Омсфорд знав їх усі на пам'ять. Одна з них, можливо, найстаріша, розповідала про гномів-розбійників, що тероризували віддалені села Калагорну на сході. Розбиті одного разу прикордонним легіоном, розбійники розбились на невеликі групи, десь на десяток в кожній. Вони продовжували спустошувати менш захищені садиби і села. Патрулі легіону регулярно розвідували землі, але нападники ховались. Одного разу група з десяти чоловік напала на фермерський будинок на південь від Мермідона. Там не було нікого, окрім дружини фермера, малих дітей і незнайомця, який зупинився, щоб розділити з ними їжу та нічліг в обмін на роботу по господарству. Забарикадувавшись із сім'єю в підвалі, він зустрів нападників, коли ті увірвались всередину. Він убив вісьмох, перш ніж двоє, що залишились, втекли. Після цього, кажуть, набіги дещо вщухли. Всі почали говорити про незнайомця на ім'я Гарет Джекс.
Інші історії були не менш відомі. В Арборлоні він готував спеціальний підрозділ внутрішньої гвардії, який мав захищати ельфійського короля Андера Елеседіла. У Тірсісі він тренував спеціальні підрозділи прикордонного легіону, а також й інші загони в Керні та Варфліті. Деякий час він брав участь у прикордонних війнах між дворфами та гномами, навчаючи дворфів користуватись зброєю. Він мандрував півднем, брав участь у громадянських війнах, що точились між державами-членами Федерації. Говорили, що він убив там багато людей та нажив багато ворогів, тож не міг повернутись вглиб півдня. Джаїр обірвав свої роздуми, раптом усвідомивши, що чоловік дивиться на нього, ніби читаючи думки. Юнак почервонів. «Дякую», – спромігся вимовити він. Гарет Джекс нічого не відповів. Крем'яно-сірі очі ще мить дивились на нього без виразу, а потім відвернулись. Короткий меч зник у тіні плаща. Чоловік у чорному почав перевіряти тіла гномів, що лежали навколо. Джаїр якусь мить спостерігав за ним, а потім крадькома глянув на Слентера. «Це справді Гарет Джекс?» – прошепотів він. Гном подивився на нього важким поглядом. «Ну я ж тобі сказав, хіба ні? Таких людей не забувають. Я зустрічався з ним п'ять років тому. Він тренував солдатів легіону у Варфліті. Я тоді для них робив дещо. Я був тоді як залізо, але поруч із ним...» Слідопит знизав плечима. Пам'ятаю, на нього якось розлютились круті хлопці, що їх не взяли на тренування, чи тип такого. Вони пішли на Джекса з піками, коли той повернувся спиною, а у нього навіть зброї не було. Четверо, всі вони більші. Гном похитав головою. Двох він вбив, інших поранив, так швидко, що я ледве встиг прослідкувати. Я був поруч. Джаїр озирнувся на постать у чорному вбранні. Легенда, казали вони, але й називали по-іншому. Асасіном, найманцем, який не має ні вірності, ні обов'язків, окрім як перед тими, хто йому платить. У нього не було супутників. Гарет Джекс завжди подорожував сам. Друзів теж не було, бо це занадто небезпечно. То навіщо він допоміг Джаїру?
Цей ще живий. Майстер зброї схилився над Сеттом. Слентер та Джаїр перезирнулись, а потім підійшли, щоб поглянути. Череп товстий, пробурмотів Джекс і подивився вгору. Допоможіть мені підняти його. Разом вони перенесли непритомного Сетта з центру галявини на її дальній край, а потім притулили його до сосни. Знайшовши мотузки, в яких тримали Джаїра, майстер зброї зв'язав Сетта по руках і ногах. Задоволений, він відійшов від гнома і сказав: «Як тебе звуть, хлопче?» «Джаїр Омсфорд», відповів юнак, відчуваючи незручність від погляду дивних сірих очей. «А тебе?» «Я Слентер», відповів слідопит. На суворому обличчі промайнуло невдоволення. «То, може, ти мені розкажеш, що робили дев'ять гномів разом з цим хлопчиною?» Слентер скривився, але розповів майстру зброї про все, що трапилось з ним відтоді, як він уперше зустрівся з Джаїром у Шейді Вейл. На превеликий подив юнака гном навіть розповів, що Джаїр зробив з ним, аби втекти. Гарет Джекс слухав без коментарів. Коли розповідь скінчилась, він знову повернувся до юнака. Він сказав правду. Джаїр завагався, а потім кивнув. Звісно, це була не вся правда. Частково це була брехня, яку він розповів Сетту, але не було жодних причин змінювати цю історію зараз. Краще, щоб всі думали, що його батько зараз в компанії Аланона з ельфійськими каменями. Принаймні доти, доки Джаїр не знатиме, кому можна довіряти. Настала довга пауза. Майстер зброї обмірковував ситуацію. Що ж, не думаю, що мені варто залишати тебе самого в цій країні, Джаїр Омсфорд. Також не думаю, що гарна ідея залишити тебе в компанії цього гнома. Слідопит почервонів, але втримав язика. Думаю, тобі краще рушити зі мною. Так я буду знати, що ти в безпеці. Джаїр кинув невпевнений погляд на майстра зброї. Рушити куди? В Калгейвен. У мене там зустріч, і ти маєш піти зі мною. Якщо цей друїд і твій батько пішли на схід, то цілком можливо, що ми знайдемо їх там. А якщо ні, то знайдемо того, хто зможе відвести тебе до них. Але я не можу.
Почав говорити Джаїр, але зупинився. Він не міг розповісти їм про Брін, він мусив бути обережним, але й на схід він не міг піти. Я не можу цього зробити. У мене є мати і сестра в селах на південь від долини, які нічого не знають про те, що сталося. Я мушу повернутись і попередити їх. Гарет Джекс похитав головою. Занадто далеко, я не маю часу. Ми підемо на схід і передамо листа, коли буде можливість. До того ж, якщо те, що ти мені сказав, правда, то повертатись небезпечніше, ніж йти вперед. Гноми й морти тепер знають про тебе, знають, де ти живеш. Як тільки вони дізнаються, що ти втік, то знову прийдуть шукати тебе там. Я врятував тебе не для того, щоб тебе знову спіймали. Але пласкі сірі очі змусили юнака застигнути. Вирішено, ти йдеш на схід. Майстер зброї коротко глянув на Слентера. А ти йди куди хочеш. Він повернувся через галявину, щоб забрати свій рюкзак і посох. Джаїр стояв, опинившись у пастці нерішучості. Сказати правду чи піти на схід? Але навіть якщо він скаже правду, що це змінить? Майстер зброї навряд чи відведе його назад у будь-якому випадку. Що ж, удач тобі, хлопче. Слентер стояв поруч і виглядав не надто щасливим. Сподіваюсь, ти не ображаєшся. Джаїр подивився на гнома. Куди збираєшся піти? Та а яка різниця? Гном кинув погляд на Гарета Джекса і знизав плечима. Слухай, тобі краще з ним, ніж зі мною. По правді, я вже давно мав би піти своєю дорогою. Я не забуду, що ти допомагав мені, Слентер, протягом усієї подорожі, швидко промовив Джаїр. І я думаю, що ти допоміг би мені знову, якщо б я цього потребував. Помиляєшся, обірвав його гном. Те, що мені стало тебе шкода, ще не означає. Слухай, я б віддав тебе блукачам так само швидко, як і Сетта, бо це було б найрозумніше. Ви з майстром зброї навіть не розумієте, з ким маєте справу. Я бачив, як ти вийшов уперед, коли інший гном напав на мене, сказав Джаїр. А, це. Слентер пирхнув, відвернувшись. Якщо б я мав хоч трохи розуму, я б дозволив йому забрати тебе. А тепер я навіть не можу повернутись на схід. Той гном, що втік, розповість їм усе, що я зробив. Або Сет, як тільки вирветься на волю.
Слідопит розвів руками. Хоча кого це хвилює, все одно це не зовсім моя країна. Я не належу їй вже багато років. Мортам не варто перейматись вистежуванням одного бідолашного гнома. Я піду на деякий час на північ, або, може, на південь, у міста, і нехай все йде своєю чергою. Слентер! Гном несподівано обернувся. Його голос перетворився на шепіт. Але цей він нічим не кращий за мене. Гном вказав на Гарета Джекса, який знову пив. Поводиться зі мною так, ніби все це моя провина. Я навіть не знав про тебе, хлопче. Я прийшов сюди вполювати друїда. Мені не подобалось ганятися за тобою, та не хотілось віддавати мортам. Слентер, почекай-но. Згадка про примар нагадала юнаку дещо, про що він майже забув, радіючи звільненню. А як щодо блукача, який мав нас зустріти по той бік Блек Оукс? Слентер був дещо роздратований тим, що його тираду обірвали. А що з ним? Він буде нас там чекати, вірно? Ну, я розумію, що ти маєш на увазі. Так, він буде чекати. Тож просто йдіть іншим шляхом, обійдіть його. Джаїр підійшов ближче. А якщо він вирішить пройти йому назустріч? Юнак ледь помітно махнув рукою в бік Джекса. Слентер знизав плечима. Тоді буде на одного майстра зброї менше. І на одного мене менше. Вони подивились один на одного. То що ти від мене хочеш, хлопче? Запитав нарешті гном. Ходімо з нами. Що? Ти ж слідопит, Слентер. Ти проведеш нас повз блукача. Будь ласка, ходімо. Гном категорично похитав головою. Ні, це схід. Я не можу туди повернутись. Ну, не зараз. Крім того, ти хочеш, щоб я відвів тебе до Калгейвена. Я. Хм, дворфи будуть у захваті. Лише до кордону, Слентер, наполягав Джаїр. А далі йди своєю дорогою. Обіцяю більше нічого не прохати. Ну, дякую, огризнувся гном і подивився в бік Гарета Джекса, який прямував в їхню сторону. Слухай, який у цьому сенс? Он той все одно не схоче мене брати. А це ще невідомо, сказав Джаїр та повернувся до майстра зброї. Ви сказали, що Слентер може йти куди забажає, то він може й піти з нами.
Гарет Джекс подивився на гнома, а потім перевів погляд на Джаїра. Він слідопит, зауважив юнак. Допоможе нам уникнути блукачів. Можливо, він зможе знайти безпечний шлях на схід. Майстер зброї знизав плечима. Хай сам вирішує. Запанувала довга, незручна мовчанка. Слентер, якщо ти погодишся, я покажу трохи, як працює магія, врешті-решт сказав Джаїр. Раптово в очах гнома спалахнув інтерес. Ну що ж, заради цього можна... Раптово слідопит зупинився. Ей, ти що робиш, хлопче? Ти думаєш, можна мене підкупити? Так ти думаєш? Ні, одразу ж відповів Джаїр. Я просто... Ні, не вдасться, обірвав його гном. Я не беру хабарів, я не якийсь там... Він замовк, не в змозі підібрати слова, щоб висловити те, ким він не був. Раптом гном зупинився. Ну, гаразд, якщо для тебе це багато значить, якщо це дійсно так важливо, то добре, я поведу. Але не за хабар. Я піду туди, бо хочу. Це моє рішення, розумієш? Тільки до кордону і ні кроку далі. Не хочу мати нічого спільного з дворфами. Джаїр якусь мить здивовано дивився на слідопита, а потім швидко простягнув руку. Слентер її потиснув. Було вирішено залишити Сетта там, де він і був. Ватажку гномів знадобиться чимало часу, щоб звільнитись, але врешті-решт він це зробить. Слентер припустив, що в крайньому випадку він завжди може прогризти собі мотузки. Якщо ж він закричить про допомогу, можливо, хтось його і почує. Але треба бути обережним. У Блек Оукс мешкає особливо жорстокий вид вовків, і крики, ймовірно, привернуть їхню увагу. З іншого боку, вовки все ще могли прийти, щоб попити. Седет почув останні слова гнома, прокинувшись. Джаїр та супутники готувались вирушати в дорогу. Ошелешений і розлючений, кремезний гном пригрозив, що на них усіх чекає дуже неприємний кінець, коли він їх наздожене, а він їх обов'язково наздожене. Вони проігнорували погрози, хоча Слентер злегка й занепокоївся, та через кілька хвилин Седт залишився позаду. Дивне було товариство, в якому опинився Джаїр. Гном, який вистежив його, взяв у полон і тримав три дні, а також легендарний шукач пригод, який вбив та понівечив десятки людей. І ось вони, троє. Джаїра збивав з пантелику цей союз. Навіщо він їм?
Гарет Джекс міг би піти своєю дорогою, не турбуючись про юнака, але цього чомусь не зробив. Ризикуючи власним життям, він його урятував, а потім вирішив стати його тимчасовим опікуном. Навіщо такій людині робити такі речі? Та й Слентер міг би відмовитись від його прохання допомогти уникнути того, що стояло між ним та сходом, усвідомлюючи небезпеку для себе і знаючи, що Гарет Джекс йому явно не довіряє і стежитиме за кожним його кроком. І все ж, досить несподівано, слідопит вирішив піти. Знову ж таки, чому? Але найбільше його дивували власні мотиви, коли юнак почав задумуватись. Зрештою, якщо їхнє рішення бути з ним незрозуміле, то чому він розуміє своє рішення подорожувати поруч з ними? Ще кілька хвилин тому Слентер був його тюремником, і він щиро боявся Гарета Джекса, свого рятівника. Знову і знову він думав про майстра зброї, про нього, жахливого, смертоносного, швидкого, такого ж чорного, як смерть, яку він несе. На якусь мить ця картина зависла в голові юнака, але він швидко відкинув її вбік. Що ж, мандрівники, які йдуть в один бік, часто стають друзями. Тож, можливо, саме так треба розглядати цю ситуацію. Проте все ж треба зберігати розум. Зрештою, зараз він вільний, йому нічого не загрожує. В одну єдину мить він може зникнути. Одна єдина нота пісні бажання, заспівана по вітру, і він стане невидимим. Думка про це давала певне відчуття комфорту. От тільки якщо б він не був так глибоко в Блек Оукс, і не той факт, що його шукають морти, і не той факт, що йому потрібна допомога. Так, турбот зараз достатньо. Перш за все, він повинен пам'ятати, що треба мовчати про Брін та ельфійські камені. Вони пройшли десь менш години через діброву і дістались до галявини, на якій зливались півдюжини стежок. Слентер, який вів їх темним лісом, зупинився і вказав на доріжку на південь. «Сюди!» – оголосив він. Джекс з цікавістю подивився на слідопита.
На південь. Важкі брови гнома зійшлись. На південь. Блукач спуститься з країни Срібної річки через болото. Це найшвидший і найлегший шлях, принаймні для тих чортів. Вони не бояться нічого, що живе в болоті. Якщо не хочемо ризикувати, то підемо на південь, обійдемо болота через Блек Оукс, а потім повернемо на північ над низинами. Довга дорога, гном, пробурмотів майстер зброї. Принаймні так ми потрапимо туди, куди прямуємо, огризнувся той. Можливо, можна просто прослизнути повз. Слентер поклав руки на стегна і випростався. Можливо, ми зараз і полетимо. Ха, ти не маєш жодного уявлення про те, що говориш. Джекс нічого не відповів, лише втупився очима в гнома. Здавалось, Слентер раптом відчув, що, можливо, сказав надто багато. Поспішно глянувши на Джаїра, гном нервово прочистив горло і знизав плечима. Ну, ти не стикався з мортами так, як я. Ти не жив серед них. Ти не бачив, на що вони здатні. Вони схожі на щось з темряви, ніби кожен з них є шматочком ночі. Коли вони проходять повз, їх не можна побачити, не можна почути, можна просто відчути. Джаїр здригнувся, згадавши свій будинок у Шейді Вейл та чиюсь невидиму присутність за стіною. Вони не залишають сліду, коли проходять. Вони з'являються і зникають. Привиди, морти, чорні блукачі. Гном відійшов, хитаючи головою. Джекс подивився на Джаїра. Все, про що міг думати юнак, це те, що він відчув, повернувшись тієї ночі до свого дому в Шейді Вейл і побачивши чорного блукача. Я не хочу ризикувати, тихо промовив юнак. Майстер зброї поправив рюкзак. Тоді рушаємо на південь. Увесь день вони йшли через Блек Оукс по стежці, що зміїлась повз дерева. Над лісом опускались сутінки. Сіре полуденне світло швидко перетікало в ніч. Крізь дерева почав просочуватись слабкий туман, вологий і липкий. Він постійно густішав. Ставало важче йти, стежка зникала через деякі проміжки часу, коли її застилав туман. З темряви долинали нічні звуки, і вони були не з приємних. Слентер зупинився і спитав, чи треба їм зупинятись на ніч. Обидва чоловіки подивились на Джаїра. Юнак швидко озирнувся довкола.
Дуби здіймались навколо них, блискучі чорні стовбури підпирали небо, наче масивні стіни. Навколо туман і тіні, і десь тут ще чорний блукач. Омсфорд зціпив зуби від болю та втоми, а потім похитав головою. Маленька компанія пішла далі. Ніч прийшла і на галявину, де сидів Сетт, прив'язаний до великого дуба. Цілий день він намагався розв'язатись, розпушуючи вузли, що його тримали, змушуючи їх ослабнути. Того дня на галявину ніхто більше не вийшов. Жоден мандрівник не зупинився, щоб напитись води. Тіла гномів з патруля лежали там, де і були, перетворюючись на безформні фігури в сутінках. Йому потрібна ще година, і він буде полювати на тих, хто це зробив, буде полювати до самого кінця. Але промайнула тінь. Гном смикнув головою. Перед ним виникла висока чорна постать, закутана в плащ і капюшон. Смерть, що вийшла з ночі. Сетта пробрало холодом до кісток. «Володарю!» – різко прошепотів він. Фігура не відповіла. Вона просто левітувала, дивлячись на гнома зверху вниз. Сетт несамовито почав щось пояснювати. Слова падали одне за одне. Він розповів про все, що сталося, про незнайомця в чорному, про зраду Слентера, про втечу юнака з чарівним голосом. Його тіло билось об мотузки, що тримали його, а слова не могли зупинити страх, що стискав горло. «Я намагався, хазяїна, я намагався. Звільніть мене, будь ласка, звільніть!» Голос гнома урвався, потік слів затих. Його голова опустилась донизу, і ридання сколихнули ватажка гномів. Якусь мить постать над ним залишалась нерухомою. Потім худа рука в чорній рукавичці простяглась до голови гнома, і з неї вилетів червоний вогонь. Седет жахливо закричав. Через кілька секунд фігура в чорному забрала руку, розвернулась і беззвучно зникла вночі. На порожній галявині залишилось тіло Сетта, все ще зв'язане, з розплющеними очима, які дивились в нікуди. Кінець восьмого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!